Настя Каменських втратила двадцять кілограмів за ніч, просто тому що щовечора пила. Повний рецепт напою читайте за посиланням у профілі. Ці продукти знайдуться на кухні у будь-якої хазяйки. Чуєш, Валера, тут написано «Доместос і сода», так має бути? Сумніваюся, звісно, хтось буде купляти, ну ладно. Наш фіточай виводить шлаки та спалює жири, твої ляшки та складки просто почнуть танути прямо на очах. Замовляйте по двадцять пакетиків нашого фіточаю на день на наступних три місяці, і ви не помітите, як ваші лишні ка ге переберуться подалі на Кавказькі гори. Ми даруємо стовідсоткову гарантію, що ви втратите увесь свій лишній жир за умови, якщо будете вживати протягом наступних трьох місяців лише наш фіточай. Так, їсти і пити щось інше, крім цього, не можна буде. А ви що думали, в казку потрапили чи що? Вчені із Британії нарешті дізналися, від яких саме продуктів ми набираємо вагу. Ви ніколи не здогадалися б. Ну тут, знаєте, можна було зупинитися ще на вчених із Британії. Перевіряти я, звісно, нічого не буду. Але хотілося. Ще й як хотілося. Люди спокон віків звикли жити в ілюзіях і горіти ідеями про те, що якась чарівна пігулка може вирішити усі їхні проблеми. Ну, насправді, далеко не обов'язково пігулка. Для когось це може бути лампа, потерши яку ти можеш здійснити будь-які три своїх бажання, золота рибка, випадково піймавши яку ти можеш також виповнити будь-яких три своїх мрії, філософський камінь, чарівний фазан або паличка із Гаррі Поттера, чарівний перстень. Коротше, якщо так пройтись по усіх крутих фентезі-фільмах, то я можу ще довго продовжувати цей список. Бажання у людей бувають різними, починаючи від заповітної мрії отримати безсмертя та вічну молодість і закінчуючи чимось більш приземленим і примітивним по типу того, щоб стати неймовірно багатим або банально їсти і не поправлятися. Ну і звісно, попередньо перед цим необхідно отримати фігуру своєї мрії. І якщо з приводу першого уже майже усі нарешті змирилися із неможливістю подібного явища, то на друге гасло, яке мало би вмерти ще років п'ятнадцять-двадцять тому назад на сторінках журналів для домогосподинь десь між рецептом суперситного жирного борщу і гороскопом на тиждень, досі знайдуться люди, які в це повірять і готові будуть віддати свої останні гроші за якісь жироспалюючі магнітні браслети на зап'ястя, антицелюлітні скраби та фіточаї, які зроблять із тебе ну от прямо таки конфетку.
Oh my.
Уперше у житті я відчула сором за свій лишній, так би мовити, жир ще у першому класі школи. Я тоді була майже найнижчою в класі, і у шерензі на фізкультурі я завжди стояла або передостанньою, або іноді навіть останньою. І тим часом, як у інших дівчаток були такі довгі і дуже сильно тоненькі ніжки з пішечки, яких любили називати дорослі, у мене були доволі такі коротенькі і пухкенькі ляшечки. І Як на мене, вони завжди і в усьому виглядали дуже сильно недолуго і кумедно. По крайній мірі, мені саме так і здавалося. І я через це дуже сильно переймалась і комплексувала. У бабусі у гостях мені часто від нудьги доводилося читати усе, що я знаходила на полицях. І так як мода і усілякі дорослі статті про сад і дачу мене не цікавили, моя увага частіше за все затримувалася саме на тих самих розділах, які були присвячені схудненню. Ви би знали, як мені тоді хотілося випросити у батьків, щоб вони мені купили ті самі таблетки для схуднення або хоча б фіточаї. Це жесть. Ну та ладно. Ті часи пройшли, і з часом я нарешті зрозуміла та змирилася із тим, що не існує ніякої пігулки, яка допоможе мені схуднути і нарешті отримати фігуру своєї мрії. Але як же я помилялася? Оземпік. Ви всі виглядаєте так чудово. Ось дивлюся на вас і думаю, може і мені варто приймати Оземпік. Лана Дель Рей вразила своїх фанатів зненацька ідеальною фігурою. Нарешті нам повернули нашу Лану, богиню. Учора співачку помітили у Нью-Йорку, і всі звернули увагу на те, що співачка ще більше схудла за останні місяці, а два роки тому вона виглядала зовсім не так.
Summertime, summertime sadness, oh, oh, oh. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful?
Мені завжди подобалася її музика, але невже вона думає, що ми будемо її завжди підтримувати, незважаючи ні на що, коли вона буквально виглядає ось так? Те, що ти старієш, ще не означає, що ти можеш дозволити собі бути такою жирною. Ну зате щас вона просто богиня. Аве Марія, Санта Лючія, ну нарешті нам повернули нашу прекрасну Ланочку. Ох, які ми всі лицемірні. Спершу говоримо про бодіпозитив, а потім знаходимо людей, на яких ця ідея не розповсюджується. Ну правда же ж? Знаменитості не мають права на своє власне тіло, бо воно належить нам.
Фанатам.
Такою Опру Вінфрі ви ще не бачили. Відома американська акторка та телеведуча Опра Вінфрі, яка у свої шістдесят дев'ять років схудла на майже двадцять кілограмів, відкрила секрет, який допоміг їй позбутися зайвої ваги. Як пише видання The Independent, телеведучу звинуватили у прийомі препарату Оземпік, яким часто користуються зірки, щоб позбутися зайвих кілограмів. Ні, оце то да, оце то да. Навіть такий амбасадор пікантних форм, як Кім Кардашян, помітно Здулась. Так-так, вам не почулось, вона саме здулась. Що? В смислі п***х? Нікому зараз не має бути байдуже, всім зараз має бути цікаво, як виглядає кожна із сім'ї Кардаш'ян. Он її сестра Хлоя, до речі, теж здулась. Ну і байдуже, що ви не зрозуміло хто, не зрозуміло звідки взялись, я ними ніколи не цікавилась, але я чомусь зі всіх сторін про них чую. Цікавий факт: дев'яносто дев'ять відсотків людей ніколи в житті не цікавилися нічим пов'язаним із сімейством Кардаш'ян, але постійно десь щось від когось про них чують. Ну ви, мабуть, тільки що вже зрозуміли, що я сама цю статистику придумала, але щось мені підказує, що вона має дуже багато чого спільного із нашою з вами реальністю. Отож, як же усі ці мегаважливі люди так зненацька схуднули, і що означає це їхнє преображення для нас? Це великий кінець ері бодіпозитиву, яка у нас так і не встигла толком початися, чи це все так просто тупо по приколу відбувається? Якщо ви протягом останніх двох років жодного разу не наштовхувалися на новини про Оземпік і зненацька схуднувших зірок та інших знаменитостей, то вітаю, у вас або дуже хороша інформаційна бульбашка, або справді доволі насичене життя. Бо Оземпік став настільки популярним, що про нього навіть пишуть пісні,
Oh, Ozempic winner.
Ozempic, Wegovy, Mounjaro.
знімають кліпи, створюють тренди та навіть окремі спеціальні серії у шоу, наприклад, як у мультсеріалі «Південний парк». Так що ж таке цей ваш Оземпік і як він працює?
The hot in the country right now.
The topic Ozempic has over three hundred million views.
Існує клас препаратів для лікування діабету другого типу, які не лише покращують контроль рівня цукру у крові, але й можуть призвести до зниження ваги.
Dolo, you look thin.
Mm-hmm.
Thank you.
Ozempic?
Yep.
Цей клас препаратів зазвичай називають агоністами глюкагоноподібного пептиду один. Оскільки вони допомагають контролювати рівень цукру в крові та знижують апетит, ці препарати можуть бути призначені людям, які прагнуть схуднути. Один із таких препаратів – Оземпік від Novo Nordisk. Оземпік, відомий під загальною назвою семаглютид, був схвалений у дві тисячі сімнадцятому році управлінням з контролю за продуктами та ліками С Ш А для застосування у дорослих з діабетом другого типу. По своїй суті, Оземпік – це щотижнева ін'єкція, яка допомагає знизити рівень цукру в крові, допомагаючи підшлунковій залозі виробляти більше інсуліну. Він не схвалений саме для схуднення, але деякі лікарі призначають його для досягнення цієї мети. Але у дві тисячі двадцять першому році агентство схвалило препарат з вищою дозою активної речовини семаглютид саме для лікування ожиріння під торговою маркою Wegovy. Відтоді розмови про цей препарат з'явилися в інтернеті. Тобто ви зрозуміли, що є діюча речовина семаглютид, яка входила у склад препаратів для діабету другого типу. І от дістали цю речовину для того, щоб створити із нею новий препарат, який був би вже предназначений безпосередньо для боротьби із лишньою вагою.
Там, здається, просто, ну, кількість цього, ну, цієї речовини зробили більшою, бо вона була, ну, якраз таки мала такий ефект на організм. От. Думаю, ви зрозуміли. Я просто хотіла якось це все узагальнити. Між Оземпіком та препаратом Вегові є різниця. Я допустила одну помилку. Перед зйомками цього відео я не пошукала в інтернеті, як правильно вимовляється назва іншого, ну, цього другого препарату. Якщо правильно говорити не Вегові, а Вегові, то, ну, вибачте мене, будь ласка, я вже виходить трішки розтяпа.
Трішки лох.
Вегові чи Вегові – це ін'єкція, яка робиться раз на тиждень саме для контролю ваги. Оземпік та Вегові виробляються однією компанією. Обидва препарати містять однакову діючу речовину семаглютид. Однак Вегові містить вищі дози та призначений для схуднення. Оземпік містить менші дози семаглютиду і був розроблений спеціально для пацієнтів з діабетом другого типу. Я думала, що я підсумую інформацію, але вийшло так, що я просто взяла і повторила те, що вже тільки що розповідала вам. Ну, повторення мать чого. Але не думайте, що це така собі чарівна штуковина, яка ну от просто зробить вас худими і подарує фігуру вашої мрії. Закон енергії ще ніхто не відміняв і не відмінить. Якщо ваш організм буде отримувати більше енергії, ніж він витрачає, то ви, на жаль, чи на щастя, будете поправлятися. Але ж в чому тоді полягає суперсила цього препарату? Як я вже говорила раніше, лікування діабету другого типу за допомогою Оземпіку має деякі приємні для більшості пацієнтів наслідки у вигляді втрати лишньої ваги. Ін'єкції потрібно робити раз на тиждень у живіт, стегно або руку. Цей препарат призначений для тривалого прийому. Діюча речовина семаглютид знижує рівень цукру в крові та регулює рівень інсуліну. Препарат також імітує гормон під назвою глюкагоноподібний пептид один, який природнім шляхом виробляється у нашому із вами кишечнику. Завдяки цьому гормону організм відправляє нам сигнал про те, що він вже наситився, від чого відповідно знижується апетит. Ну і людина таким чином відчуває, що вона наїлась і відповідно припиняє їсти. За словами докторки Дженіс Джин Хван, завідувачки відділу ендокринології та метаболізму в медичній школі Університету Північної Кароліни, для пацієнтів, які приймали ці ліки, їжа, яка раніше викликала у них багато задоволення, перестала бути такою. Існує таке поняття, як харчовий шум. Тоді, коли двадцять чотири на сім усі твої думки зводяться лише до одного – поїсти. Або просто до думок про їжу, про те, яка вона смачна, яка вона буває, хочеться подивитися відео із тим, як хтось їсть, або хочеться піти самому щось з'їсти, і це вже все перетворюється в якісь нав'язливі думки, відволіктись від яких, ну, для деяких просто фізично стає неможливим. Особливо це, мабуть, має бути знайомо людям, які мають розлади харчової поведінки. Як мінімум за собою я таку поведінку протягом життя дуже часто помічала. А іноді це відбувалося реально двадцять чотири на сім, безперервно. І це, знаєте, не дуже приємний стан. Бо ти можеш... Ой, не буду заходити глибоко в цю тему, занурюватись, але суть у тому, що у людей, які приймали цей препарат, цього харчового шуму вже не було. Він просто кудись зникав. Тобто, ну, мені здається, що у нас, як у людей, це я вже неперевірену інформацію говорю. Мені просто самі так здається, що у нас у людей, ймовірно, якось генетично закладено те, щоб ми постійно піклувалися про їжу як про частину свого існування. Бо, очевидно, якщо, якщо ми не будемо якось харчуватися, то ми, ну, ну, здуємося. Не так, як Кім Кардашян, а от реально лопнем як шарик. І мені здається, що в якійсь адекватній дозі нормально постійно піклуватися про те, що ти будеш їсти далі, і планувати свої подальші прийоми їжі. Але у людей, в яких ця харчова поведінка якось порушена, то ці думки стають реально нав'язливими і з ними жити дуже сильно незручно. Так от, люди, які приймали ці ін'єкції, вони позбавлялись від цього харчового шуму і тупо забивали на таку штуку, як їжа. Тобто це, мабуть, не дуже навіть і круто, це вже в другу, в іншу сторону перебор. Тож із самим принципом роботи препарату ми із вами ознайомилися. Ви вже зрозуміли, що все, по суті, працює так само, як і зі схудненням природнім шляхом. Ти менше їсиш і, відповідно, худнеш. Але при цьому варто пам'ятати про те, що мова йде не про якісь невинні вітамінки або чайочки на цілющій травичці. Це буквально ін'єкції, які люди вимушені регулярно вводити собі в організм, які при цьому завдають неабиякий вплив на нього. І я вже мовчу про те, що від самого початку цей препарат був розроблений спеціально для людей із діабетом другого типу, а вводити собі його почали зовсім здорові люди, у яких організм працює ну зовсім інакше. І я зараз навіть не збираюся розгорнуто вам розповідати про те, що від підвищення попиту на даний препарат підвищилась на нього ціна, яка і без того була занадто високою.
І що це насправді спричинило неабиякі проблеми для тих людей, які нуждаються в цьому препараті по стану здоров'я. Варто розуміти просто і те, що ніякі такі необдумані маніпуляції зі своїм тілом не можуть залишитися без наслідків. Люди, які приймають Оземпік, можуть відчувати нудоту та зневоднення, вони також можуть відчувати втому та слабкість, у деяких пацієнтів може виникнути діарея, а у інших навпаки – сильний закреп. Я розумію, що для багатьох ці симптоми не звучать прямо якось дуже жахливо і можуть не показатися особливою причиною для того, щоб не приймати цей препарат. Але це лише початок, і я знову ж таки нагадаю про те, що будь-які препарати необхідно приймати лише за рекомендаціями та під наглядом лікарів. У рідкісних випадках ліки можуть збільшити ризик панкреатиту, хворобливого стану, який запалює підшлункову залозу. У мене є дуже близька людина, яка протягом тривалого часу страждає від панкреатиту. І повірте, ви собі б такого точно не захотіли. Кому цікаво, можете загуглити симптоми і те, що доводиться переживати людям, які мають у себе таку хворобу. У деяких пацієнтів також можуть утворюватися камені у жовчному міхурі. Ну тут я навіть коментувати не буду. У тих, хто знає, що це таке, вже, мабуть, холодок по спині встиг пробігти. Для зменшення дії побічних ефектів лікарі призначають менші дози і поступово їх збільшують. Особливо варто звернути увагу на те, що препарат не був систематично протестований на людях із меншою масою тіла. Тож цілком можливо, що пацієнти, які не належать до групи, для якої призначений препарат, можуть відчувати інтенсивніші побічні ефекти. Зараз ще не зрозуміло, наскільки шкідливими можуть бути ці наслідки. Ну алло, той самий Оземпік для схуднення з'явився лише три роки тому, у дві тисячі двадцять першому році. Ага, з дві тисячі двадцять першого року минуло уже три роки. Вітаю, через півроку ми вже будемо в дві тисячі двадцять п'ятому році. Круто? Дуже прикольно. М-м, жесть. Так от, про наслідки цього препарату можна буде із точністю говорити лише через деякий час. А поки що він ще, вважайте, тестується на своїх першо... першопрохідцях. От. Тобто, якщо у тебе немає діабету другого типу і твою вагу, ну, важко назвати ожирінням, але тобі, ну, дуже хочеться швидше схуднути без регулярних тренувань та здорового харчування, краще сотню разів подумати перед тим, як вдаватися до подібних методів. Ну, а ще краще буде до них ні за яких умов не вдаватися.
У гонитві за бездоганним тілом люди на що тільки не йдуть у сучасному світі. В інтернеті вже фактично нереально знайти когось зі справжнім ідеальним тілом. Хоча дуже багато залежить від того, що саме ви вважаєте ідеальним тілом. Якщо для вас ідеальна фігура – це та, де дівчина неймовірно худенька, тендітна, але при тому має величезний бюст, попу і так далі, то вітаю, для більшості жінок це є недоступним, оскільки неможливо у природі, знаєте, і рибку з'їсти, і на піки точоні присісти. Ну, я це до того, що в природі все працює максимально логічно. Ми не можемо просто так взяти і змінити природу. Якщо ми набираємо жир, то він розподіляється рівномірно по всіх ділянках тіла. Так, у кожного є свій тип фігури, і залежно від нього все буде розподілятися трішки по-різному. Але <clears throat> коли ми набираємо жир, то він набирається скрізь, десь менше, десь більше, в кожного по-різному. Але якщо ми вже худнемо і втрачаємо жир, то його ми будемо також втрачати плюс-мінус рівномірно по всьому тілу. Отака от Таке от западло. Більшість тих самих ідеальних моделей уже не раз вдавалися до ліпосакції, інших хірургічних втручань, філерів, імплантів, ін'єкцій, і я вже мовчу про те, що коли ви бачите якусь от прямо таки ідеальну струнку модель богиню на подіумі, то це зовсім не означає, що вона виглядає так завжди. Тому що ті самі зірки та моделі – це такі ж самі реальні люди, як і ми із вами, з такими ж самими справжніми тілами, які не можуть виглядати однаково двадцять чотири на сім. Вони ж, очевидно, готуються до своїх показів. Як правило, такі люди мають дуже серйозну та активну підготовку до усіх цих помпезних заходів. Починають сидіти на жорстких дієтах, інтенсивно займатися, а іноді взагалі за деякий час до показу на публіці припиняють їсти і навіть пити, щоб бути у своїй найстрункішій формі. І все це припиняється одразу після того, як вони відзвітують своїм цим самим ідеальним тілом перед спалахами камер і повернуться до свого звичайного людського життя. Головне, щоб у нашій голові вони завжди залишалися саме такими, якими нам їх показують через призму камер, які захвачують у себе нереальну людину. А результат довгої і кропіткої роботи цілої команди хірургів, дієтологів, візажистів, стилістів і, звичайно ж, ну куди без них, майстрів фотожопи і ретушерів. Повертаючись до Оземпіку, варто сказати, що не все те золото, що блищить. Особисто я завжди мріяла саме схуднути. Не накачатись, не підтягнути свою форму, а саме схуднути. Я та сама людина, яка для того, щоб спалювати калорії, ще починаючи із молодшої школи, почала регулярно присідати та робити усілякі інші вправи. І яке ж було моє розчарування, коли я одного разу після чергового заходу присіду нарешті зрозуміла, що, блін, Я так не худну, а навпаки, качаю собі ноги. І я взяла, напружила м'язи на ногах, пощупала і зрозуміла, що так, в мене є м'язи на ногах. А м'язи – це саме те, що додає об'єму, ну, нашому тілу. М'язи та жир, звісно. Але м'язи також, вони додають об'єму. В мене трішки зламані стандарти краси, бо, як я вже говорила набагато раніше у цьому відео, я завжди мріяла про ті самі тоненькі ніжки спічечки, яких любили називати, знову ж таки, раніше. От. І в мене реально сталася істерика. Реальна істерика в момент усвідомлення того, що я від того, що присідаю, не, не досягаю своєї цієї мети, а навпаки, ще більше від неї віддаляюся. Для чого я присідала? Ну, логічно, для того, щоб спалити лишні калорії, як я думала на той момент. Хоча це був період, коли, коли я фактично нічого не їла. Ну, буває. Але, блін, яка ж моя була істерика? Але одним із побічних ефектів схуднення на Оземпіку, нагадаю, що мова йде про схуднення максимально екстремальним і неприроднім шляхом, тобто воно відбувається надто швидко. І від такого швидкого схуднення зрозуміло, що ми втрачаємо не лише жир, ну як того хотілося би, але й м'язи. М'язи, завдяки яким і тримається наше тіло, ну, шкіра на ньому. Воно, ну, це саме те, що дає нам такий гарний підтягнутий ефект. Так от, коли схуднення відбувається надто швидко, то <clears throat> відбувається те, що звикли, о, не звикли, а встигли уже в інтернеті прозвати ефектом обвислої попи. Що, звучить уже не так круто? Знову хочеться і рибку з'їсти, і... Ну, фраза просто прикольна, хотілося її ще раз озвучити, але ви ж зрозуміли, що хочеться і схуднути, і з гарною підтягнутою попою залишитися, правда? Саме тому, приймаючи вище згаданий препарат, займатися спортом доведеться ще більш інтенсивно та завзято, для того, щоб в результаті не отримати ось це. Що, відчуваєте вже, чим попахувати почало? Нічого фактично не їсти, але при цьому посилено займатися спортом та тренуваннями. Не нагадує ніякі прекрасні пабліки із початку дві тисячі десятих та епідемію екстремального схуднення. І чи не краще уже і логічніше за таких умов, коли тобі все рівно доведеться посилено займатися тренуваннями, щоб не отримати, ну знову ж таки, ось це, просто почати корисно та збалансовано харчуватися. Ну, я просто цього ніколи не розуміла і, мабуть, не зрозумію. Просто, якби у мене були ті можливості, що є у знаменитих та мегабагатих людей, то я би вже, мабуть, суперменом була знову ж таки.
Я вже передбачую те, як на мене тут накинуться зі своїми словами про те, що я просто знецінюю проблеми багатих і поцілованих славою та схваленням людей. Але ну визнайте ви вже, що у них є доступ до усіх корисних продуктів харчування. У них є можливість відмовитися від калорійної їжі і замінити її більш прийнятними для себе аналогами. У них є можливість отримати смачний, поживний і навіть низькокалорійний раціон, де все для них готуватимуть і приноситимуть прямо на підносі. І є також можливість займатися будь-яким цікавим спортом із професійним тренером у залі, з працюючими кондиціонерами, після чого вони можуть пірнути у свій власний басейн, щоб освіжитися. Я не кажу, що у них життя не сповнене ніякими проблемами і так далі. Очевидно, що у них можуть бути свої причини і розлади харчової поведінки також. Але усе це можна набагато легше і менш стресово скоригувати, коли у тебе є гроші. Особливо зараз, коли придумали вже стільки смачної і низькокалорійної їжі, дістати яку і дозволити собі може далеко не кожен. Бо ті самі низькокалорійні аналоги печиву, тортикам, тістечкам, соусам та усілякій іншій їжі, якою люди звикли себе зазвичай, ну, просто радувати до кофійку, до чаю, вони, ну, коштують реально дорожче, ніж більшість цих самих продуктів без, ну, усієї цієї корисності і низькокалорійності. Так, їх може собі фактично кожна людина дозволити час від часу. Але, ну, в якому сенсі дозволити? Без, без того, що в тебе дрогнула рука, коли ти їх береш у супермаркеті або замовляєш на сайті, важко обійтись. Ну, як мінімум, я собі такого дозволити точно не можу. Бо що таке ціла упаковка печива за двадцять гривень і одна малесенька печенюшка за гривень п'ятдесят? Ну, різниця є. А для таких людей, як знаменитості і супербагаті світу цього, думаю, це не є проблемою. Знову ж таки, ви можете сказати, що я знецінюю проблеми багатих людей. Я вже казала, що я визнаю, що у них є проблеми, і що в них можуть бути свої ще більш глобальні і сильні причини, через, через які вони не можуть схуднути і контролювати свою харчову поведінку. Я розумію, але ну є ж аналоги. Є.
Не треба в себе щось одразу брати і колоти. Тому для мене залишається загадкою те, чому багаті люди обирають замість усіх цих можливостей йти по такому, з одного боку, простому, але й одночасно із тим руйнівному шляху. Але загалом байдуже. Метою мого сьогоднішнього відео було вкотре нагадати людям про те, що ось такі, на перший погляд, заманливі пропозиції вирішення важких проблем можуть бути не дуже приємними і нести за собою ще гірші наслідки. За все у цьому житті доведеться платити, а безкоштовний сир лише у мишоловці. Пока-пока.